Доброго ранку, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітала маленька фея. Вона хоче нам про щось розказати. А про що саме ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Діти, про що загадка? Так, це загадка про кімнатні рослини. Маленька фея хоче, щоб ми про них ще більше дізналися. Люди вирощують квіти у своїх помешканнях, адже вони прикрашають житло, тішать нас, очищають повітря, збирають пил, а деякі з них навіть лікують. Вони можуть допомогти вилікувати кашель, зняти головний біль, зміцнити імунітет, і тоді люди стануть менше хворіти. Діти, погляньте, будь ласка, на малюнок і скажіть, що потрібно для росту кімнатної рослини? Так, щоб квіти були красивими, добре росли і цвіли, їм потрібен поживний ґрунт, сонячне тепло та світло, вода та повітря. Але щоб рослини були гарними, їх потрібно доглядати. А як саме, зараз ми з вами про це дізнаємось. Кімнатні рослини треба поливати за потреби. Як ви розумієте, за потреби? Це коли земля стає сухою. Вода має бути такої температури, як повітря в кімнаті. Це називається кімнатна температура. А ще треба розпушувати ґрунт. У пухкому ґрунті рослини ростуть краще, в них добре проникає вода та повітря. Кімнатні квіти треба очищувати від пилу. Пил на рослинці не дає сонячним промінчикам та повітрю дістатися до листочків. Велике листя ми протираємо вологою ганчіркою, а дрібне можна оприскати водою. Тепер, малята, коли ви дізналися про те, як потрібно доглядати за квітами, ви можете допомагати своїм матусям, бабусям робити кімнатні рослини ще гарнішими та зеленішими. А зараз вже прийшов нам час прощатися. До побачення, малята!